Прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен заявила, що вона пишається тим, що їхні еф шістнадцять уже потрапили в Україну.
Запад последовательно открывает окна Овертона. Их обычно три-четыре. Первое. Проблема из невозможного переводится в разряд радикального. Второе. Из радикального в разряд обсуждаемого. А из обсуждаемого, соответственно, в приемлемое. Вот посмотрите, как они последовательно и четко реализуют эту стратегию.
Але мені шкода, що це тривало так довго. Я була готова надати українцям еф шістнадцять із початку війни, і ми не накладаємо ніяких обмежень на їхнє використання, підкреслила пані прем'єр-міністр. А тим часом Німеччина передасть Україні ще шість систем протиповітряної оборони Айріс-Ті. Про це повідомила агенція Reuters із посиланням на чиновників, які беруть участь у переговорах.
Пане Дмитре, вже бачимо реакцію, власне, на цю трагедію від наших партнерів. Це шок, це співчуття, це заклики до притягнення до відповідальності. Але чи цим все і обмежиться? Або, ну, для наших партнерів, зокрема для Сполучених Штатів, це буденність війни? Чи може бути, наприклад, прояв якоїсь рішучості в наданні нам озброєння чи дозволів бити по Р Ф?
Давайте забудемо про дозвіл бити по Р Ф. Варто говорити про те, що заборона стосується не тільки дозволу бити по території Р Ф, а навіть розміщувати літаки еф шістнадцять на летовищах країн НАТО, зокрема Польщі і Румунії, щоб унеможливило їх ліквідацію на летовищах на території України. Що заважає, відповідно, Сполученим Штатам дати відповідний дозвіл, і це би значно посилило можливості Сил оборони України в моменті прикриття повітряного простору і унеможливлення знищення еф шістнадцять, переданих американською стороною. Давайте згадаємо іншу заборону Сполучених Штатів щодо збиття аеробалістичних, аеродинамічних цілей Російської Федерації, які, відповідно, летять в бік країн НАТО, зокрема Польщі і Румунії. Заборона категорична, не можемо провокувати Російську Федерацію, бо тоді блок НАТО буде, відповідно, учасником і стороною війни. Ви і в подальшому, це я звертаюся до американських партнерів, будете от подібні, скажімо так, дипломатичні реверенси грати з російською стороною. Причому Польща робить ще більш дурнуваті заяви. Вони досі не знайшли безпілотник. Хоча мовиться про те, що безпілотник зайшов вглуб польської території, а це країна НАТО, на відстань до тридцяти кілометрів.
І, е, відповідно, очікувати, ну, скажімо так, якихось реальних кроків до закінчення президентських перегонів в Сполучених Штатах я би не став. А з іншого боку, зі сторони європейських партнерів, так, на відміну від Сполучених Штатів, є практичні кроки. Німеччина передала на цьому тижні нам системи П П О Айріс-Ті, і відповідно Румунія заявила про те, що передає Україні систему протиповітряної протиракетної оборони, мовиться про З Р К «Петріот». Але це скорше виключення, ніж сталий характер співпраці з нашими західними партнерами. Не випадково президент був змушений заявляти і міністр закордонних справ Кулеба з приводу невиконання нашими партнерами своїх же обіцянок, які пролунали на саміті НАТО щодо пришвидшеного характеру допомоги в моменті посилення позиції української П П О. Досі нам не передали проанонсовані самим блоком НАТО системи П П О, мовиться про, в першу чергу, З Р К «Петріот», ті кількості, які були обіцяні. Нас чомусь годують постійно знов-таки термінами, які відкладаються кожен раз. А в чому тоді був сенс політичних заяв щодо можливості передачі цих З Р К?
Пане Дмитре, а от ця інформація на шпальтах Bloomberg з посиланням на е, єврочиновників про те, що, е, точніше, це не Bloomberg, про Bloomberg ще згадаємо, але ця інформація поки що не офіційна, але поширюється про те, що Штати наблизилися до того, щоб надати нам далекобійні ракети, е, які, зокрема, можна буде використовувати з еф шістнадцять, а можливо і адаптувати до е, нашої авіації. Е, Джасом триста кілометрів, також є можливість, ну, версія на вісімсот кілометрів. Це теж з категорії слова замість рішень і дій. Чи все ж таки є шанси, що це, ці слова ем, реалізуються?
Пані Яно, ви знаєте, от у мене враження, що нас штучно відволікають на питання щодо можливості надання дозволу бити по території Російської Федерації е, західними зразками зброї. Ми всі так тішимося, що на десятому році російсько-української війни ми нарешті випробували дрон, е, гібрид дрона і крилатої ракети «Паляниця». Але я хотів би нагадати, в дві тисячі шістнадцятому році широкому загалу був продемонстрований оперативно-тактичний комплекс «Сапсан». Дальність ураження п'ятсот кілометрів. Про які триста кілометрів нам намагаються розповідати щодо надання дозволів Сполученими Штатами і передачу цих видів озброєння. Якщо, відповідно, за десять років ми мали би створити свій ракетний щит і ні у кого не питати взагалі дозволу.
Витрати на оборону, пані Яно, шановна, вельми, вельмишановна поглядацька аудиторія, один трильйон гривень. А ви знаєте, коли я чую, що на Сапсан не вистачає триста мільйонів доларів, і в цей час Донецька військово-цивільна адміністрація замовляє незрозумілі тендери щодо інженерно- і фортифікаційних робіт, яких ніхто не бачить, вартістю сімнадцять мільярдів гривень. Я розумію, що я нічого не розумію. Для чого нам дозволи з боку Сполучених Штатів, якщо у нас є власні розробки на п'ятсот кілометрів? Але нас штучно знов намагаються втягнути в дискусію. Ви подивіться, які погані західні партнери нам досі не передали дозвіл бити по території Російської Федерації. А де Сапсани? Де модернізовані Нептуни? Чому ми маємо питати дозвіл, якщо у нас є власна ракетна програма? Десятий рік війни.
Це питання риторичні, судячи з усього, принаймні на цей момент.
У вас не, не риторична, пані Яна, нас втягують в дурнувату дискусію.
Пане Дмитре, далі про ракети вже е, іншого плану, але про них теж було багато розмов і не раз. От якраз про Блумберг тут і згадаємо, тому що він посилається на е, депутатів чи чиновників е, Євросоюзу, які, зокрема, мають таку інформацію, що ракети від Ірану е, будуть поставлені Росії буквально вже найближчим часом.
Давай.
Тема не нова. Кілька разів вона вже звучала, але от зараз знову актуалізувалася. Наскільки ймовірно це зараз? Оця передача тих самих ракет і що вони собою можуть являти?
Дякую за ваш професіоналізм, пане Яно. Ви слушно зауважили, тема не нова. А я нагадаю, чому вона не нова. Перше, ця тема прозвучала ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді Вашингтон Пост, авторитетно посилаючись на неназвані джерела європейських і американських розвідках, повідомив про те, що Іран передає відповідно російській стороні балістичні ракети. Причому мовилося в дальності ураження триста-вісімсот кілометрів відповідно. Цю інформацію потім підхопили українські офіційні особи, заявивши про те, що вже за місяць ми побачимо ці балістичні ракети. І у підсумку ми їх не побачили. І аналогічна ситуація наразі з Блумбергом, який посилається на можливість передачі Іраном балістичних ракет Російській Федерації. Причому ця інформація не підтверджена. Але вас не дивує інше, такий випадковий збіг обставин, а саме заява американського сенатора з приводу того, що Ізраїль мав би можливість і моральне право нанести ядерний удар по території Ірану. Як свого часу Сполучені Штати нанесли відповідно по Хіросімі і Нагасакі. І це, на думку американського сенатора, начебто, скажімо, мала по свої позитивні знаки в моменті закінчення війни. Досить, ну, несподівані сентенції, погодьтеся.
Але чомусь знов педалюють цю тему з прив'язкою до України. Іран, на мою думку, не буде передавати балістичні ракети, прекрасно розуміючи, що до тих пір, поки не реалізована іранська ядерна програма, сенсу, скажімо так, створювати додаткові для себе проблеми немає жодного. Інше питання, ще раз підкреслюю, давайте спростуємо інформацію щодо так званих іранських дронів Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість. Вони умовно лише іранські. Справа в тім, що вони виробляються на підприємствах, які розташовані на території Сирії, під керівництвом спеціалістів проіранської Хезболли. Відвантажуються вони з порту Тарту сирійського. І прив'язати їх до Ірану можуть тільки відповідно, ну скажімо так, особи, які не зовсім розуміються на проблематиці. Іран неодноразово заявляв, дайте докази щодо того, що це дійсно іранське виробництво. Доказів українська сторона досі не надала. І на закінчення я просто поясню. Ну, е, знаєте, я втомився спростовувати повідомлення західних ЗМІ. Оце повідомлення – це черговий такий контрольований вброс інформації, аби, відповідно, прозондувати настрої як політично-військового керівництва України, так і військово-політичного керівництва європейських партнерів.